Мріяти попри все. У Всесвітній день мрії в прямому ефірі радіо Аверс відвідувачі універмагу мали змогу не лише поділитися своїми бажаннями, а й розповісти про заповітні мрії.
Про те, щоб закінчилась війна, щоб настала перемога наша омріяна, українська, звичайно, і щоб був у всьому світі мир. Це найбільша, найзаповітніша мрія на сьогодні. Мріяти треба в будь-якому віці, незалежно скільки тобі років. Чи ти дитина малолітня, чи ти вже пішла в школу, чи ти вже в університеті, чи працюєш, мрією ми живемо. Бажаю всім, щоб всі мрії сьогодні здійснились, так і сьогодні такий гарний день.
Подруги Ангеліна та Марта вперше завітали до галереї вітань. Зізнаються, про найпотаємніші мрії розповідають не всім.
Якщо ти не маєш ніякої цілі в житті, мені здається, це не цікаво.
Мрія одна – це щоб закінчились ці біди, закінчилась війна, щоб ми жили в спокої та в мирі, щоб ніхто не чекав чоловіків, хлопців з війни.
Закінчилась війна.
Це дуже страшно.
Ой, насправді було дуже цікаво. Я вперше на такому дійстві з радіо, скажімо так. Е, Це було круто.
Мріяти з обережністю, чітко формулювати своє заповітне бажання. Проте момент, коли здійснюється мрія, вартий того, щоб чекати.
Завжди є бажання вдосконалюватися в якихось питаннях, але коли ти досягаєш своєї мрії, перший період часу ти відчуваєш тільки радість, бо ти дійсно це зробив, ти задоволений своєю працею.
Ведучий Андрій Зубенко каже, що майже всі гості галереї вітань зійшлись на тому, що мріяти потрібно незалежно від того, скільки тобі років.
Мріяти потрібно, це корисно, як для здоров'я, так і для себе. Ну і, звісно, це сприяє тому, що ми самовдосконалюємося. Чим вищі цілі ми собі ставимо, в тому плані, як мріємо, тим ми більш щасливими стаємо.
В центральному універмазі міста Луцька щоп'ятниці ви маєте змогу поспілкуватись на цікаві теми та передати вітання своїм близьким. З шістнадцятої до вісімнадцятої години галерея вітань працюватиме і для вас.